Тельці, привіт! Тиждень для вас з 15 по 21 Грудня 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Тельці. Яка у вас буде енергія? О, у вас карта золотого дракона і погасити свій внутрішній вогонь. Золото знаходиться всередині вас. У вас є золоте серце. Можливо, будете за когось турбуватися, надавати комусь свою любов, тому що ви, ну, знаєте, так, як кажуть, у вас дуже, дуже добре серце, і ви пом'якшитеся, пом'якшення йде. Можете змінити гнів на милість, тому що серце у вас добре і золоте. І у вас карта Аміра. Оракул вам говорить, що вода потрібна для того, щоб погасити ваш внутрішній конфлікт і вогонь. Ви можете відчути, що ви десь себе гасите або стримуєте дуже сильно на цьому тижні. Із-за того, що у вас добре серце. От не скажу або не зроблю, є стриманість. Тому що ви добра душа. Так, у вас сміливість і спокій. Супер, супер. Ви берете сміливість, ви відчуваєте себе на коні, що вам все вдається, і ви маєте такі піднесені енергії, сміливості, дій, рішучості, роблю все, незважаючи ні на що. Супер енергії, сміливості і рішучості у вас на цьому тижні емоції і спокій. Ви спокійні, як удав. Спокій, рівновага, ось ваша енергія Аміра говорить про те же саме, що ви тушите свій внутрішній вогонь. І емоції свої стриманості із-за того, що у вас добре серце, така, знаєте, добродушність у вас, Овне. Ви дуже добрі. Так що досить непогано, сміливості, спокій, тобто ви спокійно, рішуче все робите, не зважаючи ні на що. Ну що, тиждень для вас, тельці. Про що будемо говорити?
Обана. Трійка мечів. Розбите серденько. Є якась біль. Є якась біль. Щось вас підточує. Можливо, із-за добродушності ви тут і страждаєте, із-за того, що ви дуже добрі. Хтось може їхати, як кажуть, на вашій доброті. Давайте дивитися. Початок тижня. Що у вас? Сила, енергія лева. Так, середина тижня. Що у вас? Четвірка жезлів. Дім, сім'я, приміщення. Можуть з домашніми бути якісь перипетії, ситуації і нечесності. І кінець тижня у вас, що у вас? Десятка жезлів. Десятка жезлів – важкість. Важкість. Щось вас уже важко вам дається, або тримати себе в руках важко. Те, що я відчуваю, що буде щось з приміщенням, з будинком, з тими людьми, або якими ви проживаєте, або ваша сімейна якась історія, або натурально з приміщенням буде якась ситуація, що вас розчарує. Відчуття, що в домі щось відбудеться, що розіб'є вам серце, біль принесе. Трійка мечів для тельців. Що тут за ситуація? Трійка кубків. Друзі можуть вас розчарувати, друзі можуть вам щось сказати, і це буде в комунікації. Може людина вам щось сказати. Буде легка, можливо, зустріч з друзями, з людьми, якими ви... Легка якась необтяжуюча зустріч, не обов'язково романтичного характеру. І там буде сердечна якась комунікація. Людина може вам щось сказати, що розіб'є вам серце. Признатися в чомусь. Або ви щось там зрозумієте, але тут є комунікація однозначно, яка розбиває серце. Тут на дні колоди є дві жіночі енергії. Це може бути ситуація між двома жінками або із-за другої жінки. І тут п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Люди можуть конфліктувати і щось сказати. Однозначно якась вхідна комунікація, якесь спілкування з друзями або легкою зустріччю, або на цій зустрічі, яка вам розіб'є серце, ця комунікація, ця інформація. Сила.
Що тут з картою сила відбувається? Відлюдник, енергія Діви у вас і п'ятірка пентаклів, те, що я і бачила щойно на дні колоди. Можливо, і за безпосередньо Лева Діви ви тут можете відчувати якийсь холод, нестачу ресурсу, сильне бажання поспілкуватися, але у вас є мудрість і внутрішнє розуміння, чому ця ситуація відбувається, яка би тут ситуація не відбулася. Якщо ви тут із-за фінансів так сильно переймаєтеся, що ви відчуваєте якусь внутрішню мудрість і надавання собі інформації, вам в мене по відчуттях, що ви дуже сильно хочете змінити, у вас сильне бажання, у вас тут енергія лева, сильне бажання, щоб вам стало легше, щоб ви зрозуміли, переосмислили і знайшли мудрість, надали собі ресурс, щоб ви зрозуміли і винесли урок з якоїсь ситуації і надали собі ресурс. Ну, вам тут холодно і недобре, бачите, як вам тут? Однозначно є якесь розчарування, холод. І ви відчуваєте тут свою внутрішню силу. Ви тут хочете змінити цю ситуацію. Щось вас дуже багато хочуть карти вам сказати, аж чим ця ситуація завершиться. Королева Пентаклів. Це ваша енергія. У мене відчуття, що вам тут когось не вистачає, ви хочете, щоб хтось до вас повернувся. Між людьми холод і у вас відчуття, не знаю, чи якщо це просто по ваших фінансах, то відчуття, що вам не вистачає якогось ресурсу. Що ви би хотіли більше коштів, наприклад, але я відчуваю, що тут вам людини не вистачає. Четвірка жезлів. Що у вас тут за переміщення? Зірка, енергія водолія тут з'являється у вас. І що ще? І у вас шістка кубків. Шістка кубків, як я і сказала, щось у будинку буде відбуватися, у вас башня, вежа у вас приходить. Карта минулого і дітей. Якщо у вас є діти, тут може статися якась ситуація в будинку. Якщо ви можете закриватися і відійти на дистанцію, багато лежати вдома, закриватися і зцілюватися від якогось минулого.
Можете багато проводити дітей з дітьми вдома. І так зцілюватися, вони вам надають якийсь спокій і ресурс тут. Десятка жезлів. Так, дьявол, ну, тягне, тягне. І знову енергія сили. Можливо, лев є у вашому житті. Важкість із-за дьявола і сильної прив'язки до людини, сексуальної прив'язки, токсичних відносин. Важкість із-за Козерога, із-за лева. У вас важкість пов'язана з двома старшими арканами. З токсичністю або неправильними, нездоровими стосунками, несоціально одобреними. Господи, я вже починаю заговорюватися. І сила. І за внутрішньої сили, і за внутрішнього бажання перемогти цього дьявола. Скинути з себе ось цей тягар. Десятку. Ну, вас тут щось гложить. У вас є сильна прив'язка або запивання, заїдання, щось токсичне у вашому житті присутнє, яке викликає важкість. І сильне бажання скинути цю ношу з себе. Ну, у вас сильно тут щось гложить. У вас сильно щось тут тримає в цьому дьяволі. Воно вас ще чимось слугує вам. Ви можете головою все прекрасно розуміти, але нічого не можете зробити з цим всім. Тельці, спасибі, що дивилися. Бажаю вам гарного тижня і до наступних зустрічей.